Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал, усіх підписників і гостей нашого каналу. А також, кому сподобається, то прошу підписатися і по бажанню поставити вподобайку. Після проливних дощів, у нас дуже були проливні дощі, хочу показати, як почувають себе наші трояндочки у садочку. Так, хочу продовжити тему, які троянди мають і залишаються, і мають постійну прописку у нашому садку. Так, ось такий загальний вигляд. Отак виглядає ця сторона трояндарію. Так, перша трояндочка Пашміна. Три доби у нас дощить. Змучилися троянди, змучились гортензії, але Пашміна тримає, дуже добре тримає удар. Що сонечко, вона дуже сонцелюбива, дуже любить сонечко, вона від сонечка просто такі кольори неймовірні у неї. Тянеться просто вона. Ну і дощик, дивимось, не окуклюється. Гарно ось так виглядає, ну просто гарнюнька. Це такий, кожна гілочка, дві-три гілочки і вже букет. Спізнюється букет парфе, букет нареченої, вся в пуп'янках рясних, спізнюється. Дуже гарно вони виглядають, як вони разом квітують. Перше квітування було, ну, букет парфе. Вон завжди от є зараз одна суцвіття, ми бачимо, бо вона квітує між хвилями. Ну і пашміна також, але дуже рід, дуже менше. В неї такі більше виражені хвилі квітування. Рекомендую, дуже гарна троянда, полюбляю, особливо для південних областей, і де сонечко. Неймовірної краси троянда пашміна. Ось, полюбляє більше сонечко. Ну, бачу, що нічого. Це в мене вже двохрі... напевно, трьохрічний. Має два кущики, трьохрічний кущик. Так, поруч Артеміс. Ось скільки його дощиками било. Ще мої качечки там виквакують, би голос не, не думаю, що не перебиває. Ось, подивимось зблизька. Ціле суцвіття Артеміса розкинувся широко, від, так гарно тримався кущик, і зараз похилилися усі суцвіття. Так, ну вона, звичайно, так довго квіточку не тримає, як букет парфе. У мене тут вони разом посаджені, одинакові два шраби, але красуня також. Це вже точно троянда, яка себе зарекомендувала і буде в моєму садочку. Троянда Артеміс.
Так, далі тут у нас мій любимий, моя троянда Джекіс Фаворит, також дуже суцвіття важкі, поникли до, донизу, але нічого. Це троянда, які не страшні, ніякі погодні кризи. Ось, виглядає гарно, піднімається потрошечки, бо було дуже-дуже от суцвіття зблизька. Дивимося, ось гарна квіточка, немає, давно квітує. Між хвилями мені що Анхела, що Джекіс Фаворит, одна для мене це вони одинакові троянди, не можу дати перевагу ні одній, ні другій з цих, з цієї групи. Одинаково дуже красива троянда. От гляньте, піднялися вверх, знову буде квітувати, знову пагони. І отак безперервно викидає Джекіс Фаворит свої пагони, роблю обрізку і продовжує квітувати. Дуже гарна троянда, стійка до усіх природних катаклізм. Ось тут у нас спрейка Orange Baby. Ну, спрейки вони мають виражені хвилі квітування. Кому подобається така барва, прошу звернути увагу. Так, усе квітує, Вероніка доповнює, дуже гарно пенісетуми дивляться, міскантуси, перовські. Ось агоратум синій, дуже відтіняє гарно з барбарисами. Так, моя мальопка Мідорі, японочка першорічка навесні посаджена весною, я вже показувала її. Ну, дуже гарнюня. Малюнький кущик, то треба ще підсадити один збоку. Я вже показувала свою любимку Джаліту в попередньому відео. Троянди, які залишаться. А це другий кущик. У мене на іншому, на одній клумбі є та трьохрічний кущ, а це двохрічний. Ось гляньте, як гарно вона виглядає на сьогоднішній день. І оце все пуп'янки. Вона також квітувала, бо це отака характерна її е, в рисах квітування. Квітує по одну сторону собі, там відквітувала і тоді переходить на цю сторону. Тоді ось ще тут все в пуп'янках. Дуже щедра пані наша Джаліта. Це в мене другий кущик, щоб я не повторювалася. Ще хочу звернути увагу, ніколи не, ну, однорічники – це не моя, скажімо, така тема. Цього року пані Ірина побачила в неї айстри і чогось злакомилася, посіяла. Но я ще не бачила такої краси. А чого? Того ж, гляньте, ніколи айстри. Це перший рік. Я от, ще в мене є багато місць, що чекають. І я ці місця позаповнювала айстрами. Неймовірна барва. Такий, це просто все забито. Таке враження, що це хризантеми якісь там, не знаю якого сорту. Кремові, фіолетові. На одному кущику ось посередині Е, така лілова, а там е, білесенькі. Ну, різнобарв'я таке хризантем, що це просто, вірніше астрів, ну дуже гарні. Так, це у мене ехінацея, ехінацея. Ідемо далі. Ще раз покажу Мідорі, красуньку. Може, комусь сподобається. Я спеціально, якщо роблю букети, відтіняю отакими, о, до речі, зараз покажу другу. Відтіняю отакими трояндочками, як Мідорі, букети. Хочу показати, це в мене давня така троянда, спеціально її тримаю для букетів. Як в друзів, знайомих, у рідні, якийсь день народження, свята. Якщо роблю букет, то це в мене Lovely Green також. Спеціально для таких подій. Трояндочка то така виручалочка. Ось також вся у пуп'янках догори. Ось все в пуп'янках. Тут вона така в мене Lovely Green. Також хто собі може сподобає, дівчата, ще осінь. <laughs> Я завжди підмовляю. Мені, напевно, мають виплачувати за агітацію дівчата, з, хто продає троянди. Я закликаю ще... Ой, вітер який. Закликаю поки ще відкриті каталоги. Зараз ще хочу показати з цієї серії. Тут в мене така ще клумба робиться з, з серії Рококо. Плейфул Рококо. Гляньте. Дуже стійка, вона пересаджена. Така трояндочка. Ось вона, Плейфул Рококо. Дуже вони стійкі, вони як зрізочні, як букетики, дуже гарні. Вона тут в мене вже відквітувала, бо я її вона дуже висока. Я подумала, невдало була її посадила, була змушена пересадити. Дуже висока, тож вона вже пересаджена. Ну от всі ці піоновидні, зараз було дощі, ми бачимо, окуклюються. Окуклюються трояндочки. Так, ідемо далі. Не, не зупиняюся на них. Красуньки, но хочуть сонечка. Показала Плейфул Рококо і Лимон Рококо також пересаджена, бо вони дуже високі. Ну, я, написані абсолютно інші параметри, ці, параметри цієї, габітус більший куща, так що я була змушена. Ну, квіточка дуже, дуже гарно тримають. Вони мені минулого року сподобалися, просто їх пересадила на інші клумби. Ось як Плейфул Рококо, Пашміна, це всі з цієї серії трояндочки. Це є Лимон Рококо. Ось так вона після дощів виглядає. Йшла повз ліолу. Ну, що скажу, вона квітує тепер наверху, хоча була обрізка, На клумбі газоні біля виноградника в мене тут така є запасна, вся вона в пуп'янках. Будемо чекати ще її квітування. Також, хто любить такі троянди, як ліола, вона і внизу квітує, ну, зараз вона починає верхом квітувати. Ліола. Так, наказана моя бріоза, також пересаджена біля виноградника, того що дуже чіпляла чорну плямистість. Першою в основному трояндарію, і перший рік, і другий, коли вона вже на третій рік, перша і пізніше, от і я її наказала, пересадила. Правда, попросила в неї вибачення, вибач, Бріоза, будь ласка. Але вона справилася. Тут їй нічого абсолютно не мішає, бо газон, ось, ще, правда, не стрижений, ну нічого. Ось, і вона не має чорної плямистості. Значить, вона не хоче, щоб в трояндарію, ну, хоче, щоб їй, напевно, так була вона собі солітером, нічого не мішало, не затінювало, добре провітрювання, от що хоче Бріоза. Так що мала я рацію, що я їй пересадила таку красунечку. Вона тепер вже піде, звичайно, що вона цей рік ще не в формі, маленька, але нічого. Буде вона виправилася, будемо ми з нею дружити. Молодчинка. Так, Сюрір Дюхавр. Ну, що сказати, гарна троянда, красива троянда. Ну, чогось я огляди, напевно, чи то в мене так Сюрір Дюхавр. Все, нема ніяких претензій. Ну, немає вона, от дощі були, похиляється, бачите, немає вона, ось ці квітконоси, що тримають квітконосики, вони, бачите, як, так само, як я наскільки люблю голдезу, от вона себе так само поводить, тільки дощики, от все, все припадає донизу. Підв'язана, сама квіточка от дуже гарна, дуже гарна барва, ніжна така, ну, ну дуже, мені вона подобається. Але ось така вона виглядає кущик, гляньте, ось так виглядає кущик, похилений, вся сторона, що квітує, друга вже міцніше. Ну, думаю, ну нічого, почекаємо, може окріпне два рочки трояндочці. Більше до неї зауважень нема. Одне, що так трошечки похиляється. От як, наприклад, інститут Люм'єр збоку вона все-таки тримає, також то одинаково дощі були. Я не скажу, що е, якийсь є виняток. Ну, от вони себе тримають, а так дощик паде, що там в нас ось, яка ніби інститут Люм'єр, Ізідас, ніби така флорибундочка, ніженка. Гляньте, яка ціла в пуп'янках. Ну, Мішель Друкер вже навіть не хочу, бо вона бідненька, це вже от все відквітувало. Що в неї хотіти? Вся відквітувала, вона безперервно в нас квітує ось. Там вже там починає з цієї сторони пуп'янки пішли, оце все, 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 все почищено. Ну, звичайно, Корал желе. Перебула усі незгоди, перетримала, нічого. Корал желе молодець. Я, напевно, візьму, в мене є там ще одна, і посаджу трошечки, так, мені здається, за вузький кущик. Треба збоку підсадити і буде дуже гарно виглядати. У мене немає, тільки є два, дві троянди посаджені, що дві, дві, а так все одним кущем. І я думаю, що я підсаджу той кущик, він йому там затісно, і буде два, і буде дуже гарний широкий кущ корал желе. Так, що в нас? Ідемо сюди. Що в нас? Звичайно, Омаж Барбара. Ну, звичайно, я ж не можу, щоб я не порекомендувала Омаж Барбару. Як хто хоче троянду, яка квітує безперервно, любить сонечко, любить дощик, любить все, що хоче, крім морозу, будь ласка, Омаж Барбара. Це також, це отака паличка тут, виручалочка, яка квітує. Ну, Ліонс Роуз. Неймовірно гарна троянда, стійка, е- квіточка, красива, гама. Ну, таке враження, що це Чандос Б'юті. Також листя дуже стійке. Ну, ніколи, ніякої чорної плямочки донизу не було, хоча там он шневальзер, що мав борошнисту росу з тої сторони, бо то в мене два кущі. Нічого абсолютно не шкодить цій троянді. Стійка. Зараз підійду до другої. Ось тут також Омаж Барбара. Тут в мене ще одна. Вся в пуп'янках і квітує, і пуп'яночки. Ліонс Роз. Одне зауваження, яке будемо чекати, бо також два роки кущику одному і другому. Не дуже довго тримає квітку. Так, не дуже. Ну, правда, тут вона завжди на сонечку. Нічого, будемо чекати. Така, так. Ну, і ще й тут Стефані моя красунька. Йдемо далі. Так, хочу порекомендувати, хто ще не почув. У мене є на цій клумбочці сонячна також до обіда тут сонечко. Хайді Клум. Дівчата, це, я не знаю, кому підходить така кольорова гама, малинова, навіть і не знаю, настільки вона... Це така стійка трояндочка, вона у мене тут квітує і квітує, ну трошечки сонечко, все одно на такі, така заміна. Настільки пуп'янків, це ціле літо безперервно. Неймовірно красива троянда. Ще я собі замовила для неї, бо от мені подобається поєднання близенько, тут маю місце з спірею заберу зліва і замість спіреї посаджу обов'язково таку жовту красуню до неї в пару. Контрастно буде дуже гарно. З цієї сторони Хензештадт Росток. Ось. Він пізніше, ви знаєте, що пізніше Хензештадт Росток, це все пуп'янки. Ну і крім того, завжди це, це любима, прилюбима троянда. Я не знаю, що може бути красивіше, чим оці суцвіття цієї красуні. Я ось зайшла не з тої сторони. Ось все у пуп'янках, буквально все у пуп'янках. Жовтенька, там моя чайна. Горл.
Боже, яка це гарна квіточка. Я вже показувала минулого разу, не хочу, але вже поблизу тут. Ну як така, теж двохрі, другий рочок їй. Неймовірно красива. Ось прийшли дощі, зливи. Богу дякувати, що ще град не бив. Оце добре. Ну, там вже повернулася по тій стороні Лавсонг відквітає, тут Лавандер Айс. Дуже я люблю це, це поєднання. Це моя любима клумбочка. Ось Хензештадт Росток. Рекомендую, усім рекомендую. Маю їх дві, маленьку, молоденьку і першорічка, і ця. І Хайді Клум обов'язково. Мені вона дуже подобається. Її якби ще так, щоб вона не дуже на сонечку, це просто я не знаю, скільки б вона квіточку тримала. Так, у мене сонце тут дуже, і її б так трошечки припалює. Ну нічого, так як вона ціле літо, вона вже аж знизу не хвора, просто це вже така вона змучена, оці листочки знизу такі. Дуже гарно підбила також фіолетовий багаторічник знизу під, хай, під Хензештадт Росток, дуже мені подобається. Так, виглядає садочок після дощів. Ось, це моя така клумбочка одна. Тут Чандос Б'юті, моя любимка, вже поверху. Була так гарно низько підрізшована. Де вона пішла вже вверх? Ось така моя Чандос Б'юті, вже якісь кремові кольора получила. Нічого, Терезія, ідемо далі. Так, ще хочу показати один кущик молоденький. Першорічка у мене. Також корал желе, дивіться, які, яка в піврозпуску, яка, яке суцвіття, щільність квітів. Вже одна сторона відквітувала. Ні, це другорічка, обманюю. Це ж вона другорічка у мене, просто вона тут дуже затиснута. Вся в пуп'янках, то я її звідси мушу забрати. Це ж не подумала, так її б там цикламен, тут Чандос Б'юті, це просто її затиснули, вона не має тут де розвернутися. Але яке суцвіття, яка красуня. І так пахне, так пахне Чандос Б'юті, боже, як вона пахне тут збоку біля корал желе. Корал желе як? Має аромат? Нічого, дуже ніжний, такий дуже як дорогий ніжний парфум, але дуже-дуже ніжний, слабкий такий, слабший набагато. Ну, звичайно, тут Чандос Б'юті, вона ж там такий аромат, що це щось з чимось. Гляньте, ось так виглядає красуня корал желе, рекомендую, японочка. У мене усі японочки справуються. Добренько, буду закінчувати. Усім зичу мирного неба. Щира подяка нашим захисникам. Зичу всім удачі. Па-па!